Привіт! Я Аня і я флорист.
Привіт, я Таня і я також флорист. Ми знаходимося з вами в самому центрі Львова, у квітковому хабі.
І це проект «Квіти і стереотипи». Ми розвінчаємо абсолютно усі міфи, пов'язані з флористикою. Пішли! Привіт! З вами Аня і Таня. І сьогодні ми знову говоримо про квіткові стереотипи. І один з таких найбільш яскравих стереотипів, який траплявся мені за останні дні, це дорогі букети, і квіти – це дорого, і флористика – це загалом дорого, і загалом все дорого багато. От, Танюша, чому дорого не завжди означає багато, а багато не завжди означає дорого? Що ти про це думаєш?
Я думаю, що в більшості є люди, які приходять вже з якимось очікуванням.
Так, це правда. Ну, принаймні до мене в квітковий приходили з очікуванням того, що це або класний букет, або класна флористика, або прикольна комунікація, або хоча б, там, не знаю, я маю певний бюджет, мені на цей бюджет створіть букет.
Так, але ми є для того, щоб представити квіти з іншої сторони, розповісти їм оці насправді нагадані їхні думки.
Угу.
Дехто навіть не хоче прийти в магазин, бо бачить, що дуже престижно представлений магазин, і там обов'язково дорога квітка, і їм запропонують зараз тут найдорожче.
Угу. Але також по цінах квітів поговоримо. Як загалом формується ціна квітки? Щоб квітка приїхала загалом сюди до нас, в Україну, а нам потрібно, щоб вона, по-перше, була зібрана якимось фермером з якоїсь іншої точки світу, або, наприклад, українським фермером. Це вже певна частинка фінансів, певна частинка бюджету. Друге, нам потрібно, щоб ця квіточка потрапила на квітковий аукціон. Потім нам потрібно, щоб з цього аукціону якась гуртова компанія або посередник, або брокер викупив цю квіточку. Далі, щоб нам її привезли, транспортували сюди в Україну, запакували спочатку, наприклад, в тій же ж самій Голландії, потім привезли сюди в Україну, а потім уже вона потрапила в квітковий магазин, куди ми приходимо і розуміємо, що от ціна на ціннику для квіточки, вона вже пройшла певний шлях, і вона сформувалася не просто так. Тобто там є певна причина.
Чи можу попросити тебе дати мені Еріки?
Так, звісно.
Еріка – це верес. Верес достатньо легко знайти зараз у нас в Україні.
Дякую.
Це сезон якраз вересу. Ну і як на мене, я люблю Еріку через те, що вона така легка, повітряна, з нею можна створювати дуже багато всього цікавого. І вона додає такої дуже природньої, легкої нотки, власне, в наш букетик. Танюш, я бачу, що ти взяла ще жовті троянди.
Так.
Так, це той стереотип, про який ми недавно спілкувалися.
<laughs> Та тема, так.
Та про те, що жовті троянди – це до розлуки. Ми вже розвінчали цей міф успішно, тому далі користуємося спокійно <laughs> жовтими трояндами, тому що вони нам теж дуже подобаються, адже вони такі радісні, життєлюбні.
Стараюсь доєднати зараз в букеті такі кольора осені. Трошки жовтого, трошки оранжевого, фіолетового.
Угу.
Тобто це прям різноманіття якраз цього кольору.
Так, це в нас сезонна така історія. До речі, про квіти в бабусь, які ми купуємо. Часто такі квіти довго в нас вдома не стоять через те, що ця квітка не була вирощена відповідно до тих умов, за якими вирощують квіти на квіткових фермах. Там їх роблять стійкими до того, щоб вони там вдома вам простояли тиждень, наприклад, або більше. І тому ці квіти, ті, які ми в бабусь купуємо, вони нам трішечки, вони швидше втрачають свій вигляд, втрачають свою красу, втрачають свою свіжість. Але це не означає, що вони менше нам подобаються. Тобто ви спокійно зможете потішити когось таким букетиком, тому що зазвичай вони доволі прості, вони з сезонних квітів. Єдине, що мушу вас застерегти, купувати троянди бабусь, наприклад. Тому що зазвичай це от якраз ті квіти, які не потрібно купувати саме на таких от стихійних ринках, адже ми не знаємо, як вони туди потрапили, ми дуже вже сумніваємося в якості квітки, адже в сезон, наприклад, літо, весна, початок осені, ще є українська класна троянда. А вже потім, якщо ми говоримо, наприклад, там, про листопад або там, про грудень, ми вже відповідно до погодних умов не можемо вирощувати квітку в відкритому просторі, і це означає, що українських троянд не може бути, наприклад, в грудні. І тоді ми розуміємо, що ця квіточка зараз стоїть на холоді, вона була привезена з-за кордону, але от зараз вона тут померзла, постояла, вдома вона опаде. Тобто тут остерігайтеся зазвичай від таких покупок.
В цьому букеті я поєднюю голландську квітку, це є троянда, і жоржина, це є така прям сезонна квітка, вона своїм таким палаючим кольором дуже гарно доєднує композицію. От, і трошки додаю еріки теж.
Просто жоржина – це сезонна українська квітка, ми її сміливо можемо використовувати зараз в букетах, тому що коли ти в Україні можеш піти і купити ось таку класну сезонну, такого яскравого палаючого кольору квітку, ти цей сезон повністю квітковий проживаєш, насолоджуєшся ним, тобі от В січні нам отакого кольору дуже-дуже-дуже захочеться, а просто ми не матимемо його звідки взяти. І тому зараз на вітринах квіткових магазинів дуже багато жоржин, наприклад. Тому що нам, як флористам, дуже хочеться взяти від цього сезону все. А є люди, які так от проводжають ягідний там сезон, наприклад, фруктовий, то ми таким чином, як флористи, завжди квітковий сезон проводжаємо.
Так, я закінчую такий маленький букетик, прям він такий букетик-комплімент.
Клас.
В даному букеті використовую 5 троянд, 3 жоржини і одна галузка еріка, вона роз'єднана просто на частини, додає такого об'єму. І цей букет вартує 300 гривень.
Ну, як комплімент мені просто ідеально. Я би втішилася, якби мені принесли такий букетик. Я би втішилася будь-якій, звісно, квіточці. Але мені би було дуже приємно, якби мені принесли саме ось такий букетик.
При кожному букеті доєднання, коли ми створюємо якісь букети об'ємний великий, Аня завжди каже: о, і цей би я точно забрала собі.
Я 100% би все забрала собі, тому що я би, в принципі, вдома мала квітник і от сиділа би там. Але, знову ж таки, це забаганки флориста. Ну що, далі ми будемо складати більший букетик.
Більш об'ємний.
Якщо хочеш, я його можу загорнути в стрічку, наприклад, а ти будеш складати більший букетик.
Будь ласка. Дякую за допомогу.
Якщо ми говоримо про ціни, наприклад, на більші букети, на об'ємніші букети, от щоб букет був пишний і щоб він виглядав так достатньо дорого, як би ти зараз, відштовхуючись від цін на квіти, яку би ти цінову категорію обрала? Що би ти сказала своєму клієнту, якщо він прийшов би до тебе з запитом, от я хочу, щоб букет був пишний, але не надто дорогий, просто там в середній ціновій категорії?
Давай зробимо в ціну 2500 гривень. В цьому букеті я вирішила підібрати сухоцвіття, сезонну квітку осінню якийсь колір, сухоцвіття з живою квіткою і зелень евкаліпту, тобто, що додає такої пишності букету.
Угу. Угу. Я бачу, що ти береш евкаліпт, він у нас такий дійсно достатньо вартісний. Зараз ціни на евкаліпт, о боже мій. <laughs> Тому якщо у вас в букеті евкаліпт, людина витратила на вас багато грошей. <laughs> Це варто цінувати. Я от, наприклад, коли зазвичай вибираю там букет і не складаю його сама, я орієнтуюся на ціну приблизно там тисячу, 1500 гривень. Я вважаю, що це достатньо адекватна, ну, для мене приємна ціна, і я знаю, що там в тому букетику буде, в принципі, те, що мені потрібно, що я бачу. Я, наприклад, дуже люблю піоновидні троянди. Тобто я би хотіла, щоб в цьому букеті були піоновидні троянди.
Анна, таке маленьке доповнення хочу тобі сказати, от якраз 1000 гривень. І коли приходить людина, і їй хочеться прям великий пишний букет, гарний.
Угу. О, так.
І ти йдеш їй назустріч. Чому? Тому що ти можеш підібрати квітку голландську на 1000 гривень, в тебе буде менше квіток, але вона буде вища по ціні.
Угу. Угу.
Але ти можеш зібрати нижчої ціни квітки вартості, і ти можеш зробити їй пишний об'ємний букет.
Тобто ти йдеш на підслуховуєш.
Тут, а ти даєш зазвичай такий вибір? Ти це проговорюєш своїм гостем?
Ось, наприклад, і от враховую, тобто, всі побажання людей. Стараюся йти на контакт з нею і послухати, от, що їй близьке, що їй дотичне, тобто, чи вона хоче от добротну, гарну голландську квітку, чи вона хоче, тобто, об'ємний пишний букет.
Угу. Угу.
Тому і завжди йду на зустріч людині.
Клас. Я вважаю, що в принципі флористу потрібно комунікувати з своїм клієнтом. До речі, помилка вважати, що флористика тільки для інтровертів, тому що я чула таку історію. Часто приходять дівчатка, наприклад, там до нас на роботу на стажування і кажуть, що ну, я думала, що я просто буду займатися квітами і все. Флористика потребує реалізації вашого творчого задуму. Реалізація відбувається в тому ж і випадку через фінансове благополуччя, через кошти. Тобто це ілюзія вважати, якщо ви флорист, ви не будете комунікувати з людьми, тому що вам доведеться реалізовувати вашу творчість. Хіба, звісно, ви з тих людей, які лишили би флористику виключно для себе, для своєї душі. Це теж класна історія. Але якщо ми хочемо бути успішні в квітковому світі, нам, звісно, потрібно мати клієнтів і гостей в своїх квіткових магазинах і працювати з квітами, і працювати, теж комунікувати з цими людьми. О, до речі, знаєш, що, Таня, хотіла запитати в тебе? Ми часто між собою, в принципі, про це спілкуємося, але які в тебе були найдивніші прохання або побажання від твоїх клієнтів?
Найдивніші.
Угу.
Треба час подумати.
Таке, що тебе спантеличило. У мене, наприклад, нещодавно було, я дуже хочу троянду 2 метри і 30 сантиметрів. Ну, тобто, це от така троянда <laughs> висока, та.
А, високі, так, було. До речі, такі троянди є, але не кожен погоджується, тобто їх, ну, вони не є дуже часті в продажах.
Угу.
Більше це як їх зрізають, то їх в більшості зрізають там до метра.
Так.
Якщо людина бажає це, то можна їй зробити на 2 метри, тобто зрізати, привезти.
Угу. Діло ще в тому, що от ти в попередньому своєму реченні зауважила класно про те, що може бути там пишний букет з не дуже дорогих квітів. Там, наприклад, якщо ми беремо квіти, там, які нам постачаються з Голландії, то вони в основному будуть через транспортування, через логістику, через митниці, все це вони будуть, ну, типу, вищі в ціні. Але якщо ми говоримо про, наприклад, сезонну квітку, ми можемо очікувати чуть-чуть меншої ціни від цього букету, хоча цінність його від цього не падає.
Аню, подай мені, будь ласка, сухоцвіття рускусу, та я на неї дивлюсь.
Рускус. Ти на нього так дивишся? Це сухоцвіт, це рускус, він взагалі виглядає трішечки не так в природі, це у нас такий, він вибілений. До речі, ринок сухоцвітів – це теж дуже цікава історія. Ми згодом будемо складати ще букетик сухоцвітів, ви побачите, як він загалом виглядає. Але вибілюють сухоцвіти теж достатньо цікавим способом.
В кожного майстра квіткового, який займається сушкою і вибіленням сухоцвіту, є свої особливі техніки, які вони тримають в таємниці. Тобто це особливий-особливий секрет. Я розумію, чому це секрет, тому що, щоб зробити отакий, от, наприклад, класний рускус, тобі потрібно стільки з ним попрацювати, стільки з ним, перепрошую, наморочитися, що в тебе, звісно, тобі хочеться бути таким унікальним, створювати щось своє, працювати виключно над чимось своїм. Це окей. Танюш, я бачу в тебе букет з діантусів і евкаліпту.
Так.
Класно, мені дуже-дуже насправді подобається. Ти ще казала, тобі потрібна піоновидна троянда, так?
Та, додай, будь ласка, хочу додати цього кольору.
Тобі... Угу, окей. Вона така класна, вона рожево-персикова. Дуже такого приємного кольору. Це, до речі, українська піоновидна троянда. В Україні фермерське квіткове господарство зараз гарно розвивається, набрало таких оборотів. Звісно, іноді фермерам ще трішечки далеко до Голландії, деяким фермерам, але деякі набрали, правда, реально класних знань, класної швидкості і достатньо впевнено і швидко рухаються. Ой, мені так подобається. Це у нас клас, це у нас кортадерія, вона така, вона дуже-дуже гарна. Теж вона сушена, а ось ця ще додатково підфарбована, дуже красива, така пухнаста. А також в таких букетах мені дуже подобається, коли сполучені сухоцвіти і живі квіти. Мені дуже подобається, що ми можемо звідси потім вдома забрати сухоцвіти, створити з них окремо якусь класну композицію, і от вона буде з вами навічно. Це теж класна історія. Танюш, як ти думаєш, додаємо ще щось в букет?
Так.
Бо мені хочеться, я би додала ще...
Ще, можливо, протею?
Так, я тобі тоді передаю протею.
Подай, будь ласка.
Але знаєш, десь от сюди, в цю сторону дуже її хочеться.
Дякую.
Наш букет практично вже готовий. Як ми бачимо, він набагато більший по об'єму. Орієнтовно, Танюш, він буде вартувати, по-моєму, 2300, 2500. Десь так. Мені здається, в такій ціновій політиці.
Так, десь такий ціновий.
Що ми далі можемо зробити з цим букетом? По-перше, щоб додати об'єму нашій композиції і зробити букет пишнішим, трішечки, наприклад, дорожчим, ми можемо додати до нього упаковку, обгорнути його ще додатково, він теж буде об'ємніший. Але він дійсно дуже в нас такий вийшов пухнастий, вийшов дуже об'ємний, свіженький, як на мене, такий достатньо невимушений, легенький, але йому характеру надає ось ця от протея. Протея супер, дуже класна. Ну і романтична ось ця от піоновидна троянда. Отже, як ми бачимо, у нас ось такий букетик вийшов по об'єму на 2,5 тисячі гривень і ось такий невеличкий вийшов на 300 гривень. Я вважаю, що кожен з них має свій характер, має свою специфіку і має своє бачення. І це класно. Тут же ж найважливіше не що ви даруєте, а як ви даруєте, з яким настроєм ви це робите, з яким посилом ви це робите. Тому що, як на мене, Квіти – це завжди про красу, і квіти – це завжди про нагадування того, що нам в цьому житті потрібно теж бачити щось прекрасне. І пам'ятайте, найважливіше не ціна букету, найважливіше цінність цих квітів саме для вас і цінність тієї людини, якій ви їх даруєте. А бюджет уже можете індивідуально підібрати з вашим флористом. Бажаємо вам красивих букетів!